Ой, педення народження Божого Сина, породила Ісуса Христа Діва Марія, породила Ісуса Христа Діва Марія.
За звичаєм, свято Різдва прийнято зустрічати родиною. Ось і у нас сьогодні зібрались малюки і дорослі школярики, батьки, бабусі, вчителі.
Свято називається наше маленьке велике Різдво.
А починається Різдво з першої зірочки. Зіронька Варвара не просто з'явилась, а приготувала музичний подарунок, заграла чудову мелодію на скрипці.
Хто саме краще працював у цьому центрі?
Свято Різдва – це не тільки подарунки і зустріч родини, а й духовне наповнення на цілий рік.
2011 років уже ми відзначаємо цю світлу подію, яка змінила історію всього людства. Що відбулося? Що це сталося? Це народилася не проста дитинка, а народився Син Божий від Діви Марії і Духа Святого. Це народився Бог наш. Одна із іпостасей Тройці Святої нашого Бога втілилася, тобто стала людиною. А для чого? Для чого Спаситель прийшов на землю? Щоб спасти кожну людину від смерті, від розлуки із Богом і від гріха. І тому ми радісно святкуємо оцю світлу подію.
Перше у нашому житті ми зробили глиняний вертеп. Діти старанно виліплювали Діву Марію, Йосипа, Янголів, Ісусика, пастушків, овечок, волхвів, царя Ірода. Як буває на Різдво, у нас диво! Коли ми слухали про народження Ісуса Христа, кожна фігурка наповнювалася духовним світлом.
Ой, коза голос подає, напевно, хтось кутю несе.
Дядьку, впустіть козу в хату, вас дітей багато, хай на козу подивляться.
І ось саме веселе, ми розпочинаємо водити козу. Спочатку ми показали малюкам, як це робити. Кожному хотілося бути саме козою або котиком. Козою був Скворченко Дмитро, козоводом і звіздарем Ваня Петриченко, господаря зіграв Женя Кобилянський, а котика Ярина Жданова. Чудово співав хор 6 Б класу. А самим приємним нашого свята було те, коли кожен, взявши різдвяну зірку в руки, від усієї душі сказав свої побажання Всесвіту. Ось таке маленьке велике Різдво ви можете провести у сім'ї, класі, у родинному центрі. Але дуже важливо, щоб воно принесло радість, щастя і згадку на довгі роки.